Вітаю, друзі! Зараз піду до шахового клубу. Мені тут недалеко, я у самому центрі. А потім, не знаю, може, прогуляюся на Етіхад. Звичайно, на стадіон я не буду потрапляти, в мене ані квитка немає, ані бажання немає. Але, що, закинути таку цікаву ідейку? Хтось вболіває сьогодні за Шахтар і сподівається, що або Шахтар виграє, або Антверпен взагалі не заб'є гола. Та що ж вам, підкинути таку ідейку, що ви можете ризикнути? Ну, добре. Хто хоче, наприклад, потрапити до членів клуба ШУП? Що дає членство? Членство дає 10% знижок на протязі, ну, від моменту вступу до клубу до закінчення 2024 року. 10% знижка на усі онлайн-заняття та 15% знижка на усі інші послуги школи. На абонементи, на індивідуальні заочні курси, на книжки, відеокурси і так далі, так далі, так далі. Як можна потрапити до цього клубу? Можна просто, поки що ціна акційна, коштує це 2,5 тисячі гривень. Можна порахувати, що це дуже-дуже вигідно. А як можна потрапити дешевше? Ну, давайте закину вам два таких, знаєте, життя, воно повинно бути таким цікавим. Два таких варіантика. Варіантик один. Ви сплачуєте на картку, яка у описі є до цього, да, до передніх відео, благодійний внесок на підтримку каналу. Тобто, якщо ви не вгадаєте, то це буде підтримка каналу, це піде на розвиток каналу, на те, щоб було більше шахових відео. Так ось благодійний внесок у розмірі 1000 гривень і пишете мені до 21 по Києву, пишете мені, що ви це зробили і прогнозуєте, наприклад, перемогу Шахтара. Коефіцієнт ми даємо більший, аніж усюди. І тобто ви, якщо ось так закидуєте 1000 і Шахтар виграє, то ви за 1000 отримуєте цей абонемент, який, чесно кажучи, давно потрібно було купити за 2500. Якщо Шахтар не виграє, друзі, дякую за підтримку каналу. Ще що? Що ще можу запропонувати? Антверпен не заб'є гола Шахтарю у сьогоднішньому матчі. 750 гривень закидуєте. Якщо Антверпен не забиває гол, ви отримаєте цю знижку, цей крутий. Тобто потрапляєте до членства у клубі ШУП І маєте всі ті пільги, про які я вже казав. 10% з сьогоднішнього дня до закінчення 2024 року знижка на усі онлайн-заняття та 15% знижка на усе-усе інше. Ну ось так, закинув заради цікавості. Можливо, хтось хоче щось по матчу Манчестер Сіті. В мене просто немає часу навіть вигадати. Я ось сьогодні, як в 8 ранку почав онлайн-заняття, потім десь по обіду закінчив онлайн і готував учня до Open турніру, якому він грає, паралельно працював над індивідуальним заочним курсом. І ось тільки-тільки встав, навіть не їв. Встав, я маю на увазі, з-за столу. У мене такий невеличкий ось. А, і тут не можна буде, не знаю, як це зробити, перемикнути. Ну, такий маленький-маленький стіл, де я працюю, біля віконця. Так ось вже хочеться йти до шахового клубу, потім подивитися, хоч що там за публіка біля Етіхаду буде. Але вирішив записати ось таке відео. Друзі, є бажання ризикнути, я написав, як це робиться. Я <laughs> написав, сказав, як це робиться. Бачите, не відійшов ще від праці. Закидуєте на картку благодійний внесок на підтримку каналу. Потім пишете мені у месенджерах, що ви обираєте, ну, з тих пропозицій, які даю я, або, можливо, у вас є ще якісь ідеї. Можете просто мені написати, можемо це обговорити. Так, заради цікавості, щоб веселіше було вечором. Ми бачите, тут у нас немає якихось там страшенних сум, так? Немає там 100 тисяч гривень або 200. Тобто такі суми, яку другу або тому, до кого ти ставишся нормально, хто тобі подобається, це невелика сума, тим більше, якщо ваш прогноз буде невірним, то це піде на підтримку каналу. Ми будемо вдячні вам за це. Якщо ви вгадаєте, ну, тоді вам буде дуже добре і ми порадіємо за вас. Ось так все на взаємопідтримці. Добре, друзі, не буду повторюватися. Якщо у кого є питання, пишіть. Якщо немає питань і хочеться в цьому прийняти участь, приймайте. А я побіг до шахового клубу. Можливо, там теж якісь відосики зніму. Подивимось.